Що далі буде з військовозобов'язаними чоловіками за кордоном? Сполучені Штати передають Україні «Himars» і «Bradley» разом з пакетом допомоги від Пентагону на цілий мільярд доларів. Що загрожує підозрюваним за розстріл поліцейських на Вінниччині? Дивіться вже за мить. МЗС призупинило надання консульських послуг громадянам України чоловічої статі призовного віку за кордоном. Це можливо тільки у разі оновлення військово-облікових даних. Якщо ці люди вважають, що хтось там далеко на фронті воює і віддає своє життя за цю державу, а хтось посидить за кордоном, але при цьому буде отримувати послуги від цієї держави, то так це не працює, заявив голова МЗС Кулеба. У Празі, Варшаві, Брюсселі та Мюнхені українські чоловіки обурилися і вийшли на масштабний мітинг. Мітингувальники звинувачують українську владу у порушенні прав. Зокрема, у Польщі чоловіки влаштували гучний скандал та вимагали повернути їм сплачені гроші за послуги і повернути документи. Згодом у Польщі та Литві заявили, що країни готові посприяти поверненню чоловіків призовного віку до України. Начальник ГУР Кирило Буданов дав нове інтерв'ю BBC. Він заявив, що з середини травня для України настане важка ситуація, але не катастрофічна. Загрози наступу на Київ немає. Також зазначив, що всі російські плани вже нам відомі, тому Україна не програє і Україна не буде зруйнована. Пентагон оголосив новий пакет допомоги Україні на 1 мільярд доларів. Туди увійдуть ракети для систем ППО та «Himars», БМП «Bradley», МРАП і та інша бронетехніка, джавеліни та ракети для стінгерів, снаряди для артилерії, стрілецької зброї та інше обладнання. ДБР повідомило про підозру військовослужбовцям, причетним до розстрілу поліцейських на Вінниччині. За даними слідства, батько та син самовільно покинули військову частину, викрали звідти пістолет, а потім поцілили у правоохоронців. Очільник МВС Ігор Клименко заявив, що чоловіки також перевозили в ящиках боєприпаси та гранати. Обидва зараз перебувають у СІЗО без права внесення застави. Їм загрожує довічне ув'язнення. На Київщині поблизу села Олива під землю провалився мікроавтобус, який віз людей на роботу, пише ДСНС. Двоє людей загинули, ще семеро зазнали поранень. Новим начальником Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня став Дмитро Плетенчук. До призначення Плетенчук був речником Військово-морських сил України. Нагадаємо, раніше цю посаду обіймала Наталія Гуменюк.
Польські протестувальники вперше з 9 лютого повністю розблокували пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ, повідомляють ДПСУ. Окупанти завдали удар по об'єкту телевізійної інфраструктури у Харкові. Зокрема, постраждала телевізійна вежа. Чинного міністра викрито на заволодінні державною землею на 291 мільйон гривень та спробі заволодіння землею ще на 190 мільйонів, повідомляє НАБУ. Йдеться про міністра аграрної політики Миколу Сольського. За нього вже внесли заставу у 75 мільйонів гривень. У ніч на 24 квітня безпілотники атакували Росію. Під ударом опинилися паливно-енергетичні об'єкти. РосЗМІ пишуть, що у Смоленській області уражено нафтобазу, а у Воронежі нафтопереробний завод. На фронті загинула військова колишня редакторка тижня і Читомо Алла Рута Пушкарчук. Після початку повномасштабного вторгнення Алла долучилася до Збройних сил і стала мінометницею. Служба безпеки затримала у Києві росіянина, який готував ракетно-дронову атаку РФ на пункти базування протиповітряної оборони ЗСУ. Йому загрожує до 12 років ув'язнення. Під час уроків у школі номер 155 з поглибленим вивченням англійської мови Шевченківського району Києва впала стеля. З вами була КиївВлада. Підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.